Ходила тільки що в Епіцентр і йшла за цибульковими. І придбала собі ось такий ковшик. Зараз на нього акція, і коштує він 695 гривень. Ну, я вже давно хотіла, він підходить для індукційних плит. Ось такий гарний ковшик. І якраз для моєї нової індукційної плити буде 2 літра. Цей ковшик 2 літра. Ось підходить для індукційних плит. І, звичайно, придбала цибулькові. Тюльпан зеленоквітковий, Spring Green. Цибуля декоративна Свайросефалон. <laughs> Такий назва така. Хінодокса Альба. Ось така хінодокса. Пушкінія ліванська. Давно я вже хотіла ось такі цибулькові, щоб рано навесні у мене теж гарний садочок був. Бо в мене, ну, є трішки, але то трішки. І хінодокса блакитна. Ось така хінодокса блакитна. Ось такі цибульки. Ну, дивіться, такі. Ну, а то для вуличних туалетів, септиків і компостування. Оце два взяла. Треба і в компост, і в туалет. Ось такі покупочки мої сьогодні. Будемо садити на дачі.
Всім привіт уже в нашому садочку. Приїхали в садочок. Ось буду обрізати. Це наш сідач. Подивіться, він уже чорний, хочу його повністю обрізати. А це така гарна вже заквітував зібрінус, міскантус зібрінус. Ось такий красунчик. Влітку він трішки підгорів, але зараз гарно квітує. Оце ж дивіться, цей сідач уже <laughs> отакий коричневий, ну, став.
А ось тут під парканом ще доволі зелений, подивіться, який гарний. Ще й навіть квітує. Він тут в затишку, біля паркану, дуже йому гарно тут. І ще нехай росте, цей прибирати не будемо. Почала квітувати наша спірейка, яку ми садили разом з вами. Назву напишу, бо <laughs> я її ще не запам'ятала. Ось така гарна. Навіть ось такі вже змінює колір. Бачите, який колір гарний. Ось. Зростає гарно. Доволі гарно ще виглядає Silver Dollar гортензія. До речі, в нас так і не було приморозку. Все добре. Ось <laughs> це в мене рукола тут. Два кущики виросло. Ну, залишила, нехай насіється трішки. Бо в мене є багаторічна рукола, ну вона мені чомусь не так подобається, як ось ця. Оця насівається, потім прибирається і знову насівається. Дуже мені це більш смакує. Хотіла вам показати гейхеру, яка, гляньте, почала квітувати. Вже всі інші отквітували, а ця чомусь квітує. І подивіться, яка вона гарна. Це моя гейхера. Їй вже дуже-дуже багато років. Я її розмножую по всьому садочку, розсаджую. І навесні ми розробляли цю діляночку, є відео. Залишу посилання, і кому цікаво, ми бордюр тут вставляли. Ось. І деякі рослинки я підсаджувала. Ось гейхеру цю і ось цю я ділила і садила. Ну і подивіться, які вони різні. Та наросла яким кущиком за весь сезон, за літо, а садила ж маленькими поділками. І подивіться, яка та і яка ця. Чому так? Поливалися одинаково, все добре. Ось сіянці морозника чимерника. Ну, вони одинакові, дуже гарні. Це мої сіянці. Ось пішли гарно зростати, були зовсім-зовсім малесенькі. І вже наросли дуже гарно. Ось. Ну, ось так, бачите, на одному місці і по-різному зростають. Це хотіла показати вам. Ну, гейхера здивувала. Ось так заквітувала. Продовжують ще квітувати хризантеми, мультифлора, красунечка.
І ось уже почала розквітати отака хризантема, така як ромашка. Це попкорн. Така назва в нього попкорн. Але тільки-тільки почала. Ще ось вона тут у мене біля черешеньки, отак напівкільцем зростає. І ось тільки-тільки почала. Як заквітує, буде гарно. Ще квітують чорнобривці, і це радує. Вон які гарні вогники. А тут я почала садити часник. Ну, звичайна посадка, <laughs> я вас не здивую, Америку не відкрию, роблю бороздки такі, посипаю попілом, ось попіл підготовила, прикриваю земелькою і зверху ось компост. Он у нас, он там компостна яма. І нижню дощечку чоловік відкрутив, і знизу ми достаємо такий гарний компост. І ось цим я прикриваю наш часник. Підживлюю, щоб був гарний часничок. Ну і, звичайно, садимо гарний часник, гарні зубці. Ось. Вже ось посадила трішки, ще трішки тут досаджу, а тут залишу місце для огірків на наступний рік. Свої гірки ми вже там прибрали, вже все. Лохина вже почала змінювати колір, листочки такі. Ось червоненькі такі. <laughs> Ось тут навіть теж вже поприбирали, але залишили ось ці огірки, ті, що я сіяла в липні місяці. Ну, таке, нехай. Може, і нічого з них не буде. Ну так, потихеньку прибираємо. Ще часничок я посадила тут між рядками полуниці. Цю полуницю, яку я недавно висадила, і ось тут буде зростати ще часничок. І зверху прикрила соломою. Якраз прибирали помідори, томати, а томати в мене були замульчовані соломою, і цю солому я її згребла і ось прикрила свій часничок. Отак він буде зростати тут. І ось тут під сіткою у нас, бачите, у нас тут от сусідів ползе бур'ян. Бачите, ми зробили, ну, так, шифер вкопали. І, ну, щоб менше вже бур'ян звідтіля повз. І тут теж я зробила 3 рядочка часничка. І ще <laughs> закопала свої горщики з ялиночками. Ось в горщиках вони будуть на дорощуванні тут до наступного вже року. В наступному році я їх вже посаджу на постійне місце.
І ось так. І ще хочемо далі вкопати шифер, як залишиться. Ми малину будемо пересаджувати теж в шифер. І як залишиться шифер отакий, хочемо вкопати, щоб оцей бур'ян від сусідів не ліз, ну, до нас, щоб коріння не лізло. Звичайно, насіння буде сіятися, нікуди ж не дінеться, а ось оцей, ну, коріння оце, яке повзе сюди, я постійно його вибираю. От щоб цього не було, от ми вкопали отак шифер. Ну, думаю, що буде добре. <laughs> Дивіться, які ще помідорки є. Ось один кущик залишили, отакий він. <laughs> Морозу поки нема, то нехай буде. Ну, а як буде вже мороз, то вже буде, то вже нічого не зробиш. Це в мене такий злак. Напишу потім, отак, як він називається. Росте в обмежувачі. Ось так, бо він сильно агресивний, розростається. Але, ну, зараз уже осінь, то він уже не такий гарний. А навесні, коли він виходить, і такий гарнюнький, гарнюнький. Бачите, які в нього такі цвіт такий. І куди я посадила свої цибулькові. Одні посадила сюди під кизил, другі посадила всі під дерева, під магнолію. Там он магнолія зростає ось. І під магнолію. І треті посадила, зараз покажу. І отут посадила ще одні цибулькові. Це первоцвіти, які я купувала і показувала вам. Будуть зростати. А вже навесні побачимо, де які зростають. А тут я ось посадила тюльпани. На дно тюльпани, а зверху ярусом я посадила цибульку декоративну. І там я раніше показувала посаджені теж тюльпани. А тут будуть отак ярусами спочатку тюльпани, і там цибулька буде зростати. Теж попіл додавала, ну ось так будуть. Це у мене теж старенька каструлька, так що буде <laughs> тут зростати в каструльки. Звичайно, я, ну, на дні ми зробили отвори для відтоку води, щоб не загнивали наші цибулинки.
Зростала малина і зростає, і ми хочемо її пересадити на інше місце. Зробити гарні ямки, удобрити її, бо вже на цьому місці вона вже, ну, довгенько зростає. Одну ми ще в тому році прибрали, у нас тут три було отак в шифері закопаний шифер і обмежувач такий для малини, щоб вона не розросталася, отак вона зростала. Тепер ми шифер викопуємо і хочемо її, оце викопали, бачите, який. Будемо пересаджувати на це місце. Тут приберемо і тут ось на цьому місці буде зростати. Компост туди в яму гарно заправимо ямки. Ну і, звичайно, виберу гарну малину. Обріжу, це ремонтантна і Геракл, назва її Геракл. Звичайно, вона дуже гарна, тільки вже довгий час зростає на одному місці, треба змінювати місце, щоб вона дуже, ну, краще була. Ось, будемо далі працювати. Так, одну сторону вже шифера ми закопали. Тепер будемо другу. Сюди. Ось так буде. І коріння з цих чагарників не буде, я його стрижу. Воно як бордюра у мене тут виходить. Один прийшлось викопати, викинем, а тут щось досажу, тому що воно так не туди, куди треба, <laughs> росло. Ось сонечко вийшло, вже потепліло трішки. Ось так. Будемо далі продовжувати. Ось такий короб у нас вийшов. Трішки ширше ми його зробили, ніж був, ну, ніж були отам. Тут я буду садити по два саджанці. Ну, отак. І спочатку ми підготовимо їх, перепрівши компост сюди, попіл, все перекопаємо, перемішаємо, а вже на наступний раз посадимо ці вже в нашу малину, тому що вже ми трішки втомилися, <laughs> та й не все сразу. Ось. Головне, що підготовили, а потім все якраз пересадимо. Ось так буде в нас. Ще залишився шифер. І цей шифер ми потім вкопаємо. У нас ще малина ось тут за нашою смородиною. І цей шифер ми потім вкопаємо сюди. В цьому році малина, звичайно, не дуже гарна була. Ну, трішки породила, а із-за спеки то не дуже й гарна була. І оце ми теж хочемо тут вкопати по периметру, щоб було гарно.
Ще пінканабель, подивіться, квітує, деревовидна гортензія пінканабель.
Хто пам'ятає, коли я в Оленочки її купувала, вона зовсім така малесенька була. А це, бачите, який вже за цей час кущик виріс. І ще й квітує, і ще, бачите, і пуп'янок є. Якби тепло було, то б вона іще й квітувала б далі. Ну, така рожева Пінк Анабель. Ну, от і все. Всім добра, миру. Бережіть себе.